Ваша думка щодо того, для чого Україні нова Конституція?
Ну, справа в тому, що вона так і зветься основний закон. А як може жити як людина, їй потрібен дороговказ певний, яким вона йде по життю. Так державі потрібна та направляюча, спрямовуюча дороговказ, той дорожня карта, де зафіксовано в основному законі. І чим точніше будуть ці береги означені, тим успішніше буде ця дорога. Мені так здається. Тому коректувати її можна, коригування діло потрібне, але відхилятися від основного дороговказу, на який була спрямована Конституція, звичайно, не можна. Бо це і є той основний шлях, яким ми йдемо.
Скажіть, будь ласка, для чого Україні нова Конституція?
Для того, щоб кожен громадян знав свої права, щоб у нас була можливість власного вибору та власного слова.
Дякую. Ваша думка щодо того, для чого Україні нова Конституція?
А, ну, я думаю, що зараз наше суспільство в такому стані, що обов'язково потрібні зміни. І я не, я не впевнений, які самі зміни потрібні, але вони точно потрібні, оскільки ми бачимо, що суспільство знаходиться в, в кризі, а, що люди розчаровані новою владою, і я впевнений, що зміни потрібні. Конституційний процес продовжується в Україні протягом сторіч, і ми бачимо, що він до сих пір не завершений. Тому, безперечно, треба змінювати головний документ країни, і я впевнений, що зміни потрібні.
Для чого Україні нова Конституція?
Та, я навіть не знаю. Я тільки знаю, що Конституцію заборонено змінювати, коли воєнне становище в країні, та є якийсь закон в Конституції записаний, що її взагалі не можна змінювати. І все, більше нічого не знаю.
А як ви думаєте, Конституція якимось чином стосується життя українця кожен день, в його щоденному житті?
Так. Да. Ну, якщо можна, е, так, як сказати, додати зусилля, можна так написати Конституцію, що людина може бути рабом. Тобто Конституція дуже...
Важливе питання.
Так.
Дякую. Для чого Україні нова Конституція?
Я думаю, що нова Конституція дасть крок вперед, вхід до Європи, бо не може жити Радянським Союзом все життя.
Дякую. Для чого Україні нова Конституція?
Е, Конституція – це є основний закон, за яким ми живемо, яким живе країна. Ми жили за тим законом, з яким ніхто не рахувався. Його могли поміняти, і ми бачили, що сталося.
для, коли його почали міняти. Сьогодні приводять у відповідність. Ми міняємо життя, міняємо думки, і відповідно повинна бути підкріплена Конституцією. І Конституція – це сьогодні те, що, скажімо, дасть можливість нам зробити завтра наступні кроки, ті, які ми мріємо, про які ми хотіли, думали. І сьогодні ті, хто впирається, безумовно, це ті, які не можуть зрозуміти, що правила повинні бути змінені. Вистачить нам сидіти і виглядати з підворотні, заглядати, як воно, що воно, розумієте? Тому дуже важливо, щоб ці правила, які ми хочемо утвердити, вони відповідали цивілізованими, цивілізованим державам, тим, які дійсно розуміють і приймуть нас в свій цивілізований світ.